Мама,
А чуєш, скажи мені, будь ласка, ти мені говориш.
Богдана. Богдан хотів задати запитання.
Він задає питання, чуєш, ну я хочу тебе запитати, а чого ти дитині говориш спочатку, що приходь, коли захочеш? Тут ти мені в розмові говориш про те, що я маю запитувати тебе. А для чого ти отак маніпулюєш дитиною? Говориш одне, а робиш зовсім друге. І це все маю розгрібати я, коли він себе буде поводити неправильно.
Я повторюю, я з ним нормально говорю.
Чим нормально? Бодя тебе запитує: «Папуля, коли я до тебе маю прийти?» Ти говориш: «Коли захочеш». Ну так він сьогодні захотів. Ти не можеш його відвести, і тепер ти розказуєш про те, що він може, коли захочеш, прийти. Получається, всі зручності, всі удобства робити для тебе, запитувати тебе, чи може він прийти.
Чуєш? Ану, закрий рот. Коли Богдан хоче в магазин чи їхати на тролейбус. Так? Ти для кого робиш це?
Чекай, порівняння до тролейбуса і до тебе. Чого ти порівнюєш?
То же саме, то же саме, Запомни, то же саме.
Ні.
Це ти робиш исключительно для нього, так? Ти сказала, я йому не забороняю йти до тебе.
Я ні грама не забороняю. Ну ти його не хочеш привезти, коли тебе попросили.
Нього. Якщо ти його відправляєш до мене, значить, ти це робиш для Богдана.
Ну, тобто, получається, для чого тоді говориш ти йому, що він може кожний день?
Може приходити, коли хоче, да, а що?
Я маю знаходити час, відвозити його, забирати, бо тобі незручно це. Ти прячешся, бо ти в першу чергу переживаєш за себе, а не за Богдана.
Не роздражай мене, повторю.
А чим я тебе роздражаю? Те, що підтвердження того, що мають удобства бути в першу чергу для тебе.
Кожне твоє слово є брехньою, маніпуляцією, прикриваючись дитиною.
Нічого собі. То, що ти спокон віків за обох дітей говорив, що маніпулюю, це да.
Де твоя друга дитина, там і буде Богдан.
А ну?
Бо так тобі діти нужні. Тобі діти нужні лише коли...
А ну, ну, ну.
Нужні. До побачення. Я ще я Богдана.
Ну! Ну, що ти говориш?
Богдана мені даєш?
Ну, так доведи свої слова. Де Діана і де буде Бодя?
Я все доводу. При чому тут Діана?
А Діану хто довів до такої поведінки?
Я говорю з тобою, з Богданом.
Діана тут до Богдана при чому?
Бодя, ти мене чуєш?
Дай відповідь, чого бистро?
Богдан, ти мене чуєш?
Чую.
Бодя, я не хочу цих скандалів. Добре, будеш мати час, мене набереш. Я не хочу цих скандалів.
Правильно. Як завжди, втікаєм.
Дай мені Бодю поговорити. Бодя.
Правильно.
Мама,
чуть що?
Ще раз кажу, чуть що? Ти зразу прикриваєшся Бодю, переключаєшся, бо ж ти не хочеш відповідати на те, що тобі незручно.
Розговора не треба, закрийся вже, я тебе прошу. Мовчи вже. Хватить вже, Боді це слухати. Тобі не стидно перед дитиною це
Ну, треба було не починати мене звинувачувати при ньому. А потім ходиш, розказуєш, пишеш заяви. Людям розказуєш, пишеш заяви і звинувачуєш, що над тобою знущаються. Життю твому погрожують.
Красавиця, ти за твої слова відповідаєш?
Ну я тобі ще раз говорю.
Скільки ви написали заяв на мене?
Ти провоцируєш і хочеш, щоб тобі мовчали, а ти будеш один раз, тобі сказала це лічно Діана, а ти взяв наклеп, зробив на мене, що я твоєму життю погрожувала.
Написали заяв на мене. Скільки написали заяв?
Ну ти провоцирував, а я мала мовчати про це, так?
А А ти зараз що робиш? Не провоцируєш?
Ну я хочу просто отримати від тебе відповідь. Получається, що.
Я сказати, закрий там рот свій, я тебе чути не хочу, дай мені Бодю.
Ну я ще раз кажу, правильно, я маю закрити рот, ти будеш провоцирувати, і все.
Ти зараз ти мене провоцируєш, я з тобою розмовляти не хочу.
Ага, ти будеш Бодю маніпулювати, як ти й маніпулював колись Діаною, і я тобі буду мовчати?
Я виключу телефон. Ще раз кажу.
Можеш виключати, як ти це і робиш, втікавши.
Богдан, ти мене чуєш?
Бодя, йди говори, а то ще скаже по людях, що я не даю розмовляти.
Да, папу.
Бодя.